На березі Самари у комплексі «Lake Park» відбувся батл борщ. Учасники демонстрували свої вміння у приготуванні найкращої страви української кухні.
Сьогодні змагаються 12 команд, це і професійні повари, і аматори. І сьогодні цей борщ, який буде виготовлений, він буде закатаний у бутилі і відправлений в одну із наших лікарень Дніпра для наших військових.
Готуємо сьогодні український борщ з квасолею та ребрами. Свининка на кісточці, жменька квасольки, грибочки, капуста, штук три барабольки, морквинка, буряк, часничок і перчинка, листочок лавровий, укропу стеблинка, солодкого перцю й селери частинка, петрушечки трішки та солі краплинка, одна цибулинка й шматочечок сала, щоб злотомедально та страва сіяла. А ще помідори додати у горщик. Смакуйте смачний український борщик.
Основний напрямок – це підтримка престижу професії, показати нашу українську спадщину, показати наш гастрономічний код, бо борщ – це наша візитна карточка гастрономічна. У нас зараз сьогодні 12 команд. Це професіональні учні, здобувачі освіти, котрі в перспективі вибрали для себе фах і направлення професію повара. А також второй рукав – це у нас аматори, громадські організації, благодійні фонди, котрі живуть з любов'ю в Україні.
Мене запросили в якості журі на Батл борщ. В минулому році я приймав участь, так робили. А в цьому, бачите, в якості журі. Це Батл борщ, він проходить кожного року. Його робить Єлена Булах.
І борщ – це любов, в моєму розумінні. Борщ – це кохання, тому що как бы, любов, кохання, мені як-то казали, що це два різних особистих там слова. Но для мене це кохання. Бо у кожної хозяйки борщ свій. І, мабуть, коли ми вважаємо, там, у нас там 360 видів, 400, там, 1500, я думаю, їх мільйони. Бо кожна хозяйка, господиня на своїй кухні роблять тільки свій борщ. Вони всі готують виключно свій рецепт. Поэтому ж і даємо професіональних шеф-кухарів, щоб вони скуштували і сказали, там, оцей годиться, да, там, здесь у нас є український, слобожанський, навіть є якийсь борщ, який вони будуть готувати з додаванням кефіру, но всі вони будуть різні.
У кожного свій борщ, однакових борщів не буває, тому ну, будемо куштувати.
У нас 6 членів журі, із них 4 – це професіональні шеф-кухарі, це кухарі, які, ну, мають великий досвід за своїми плечами, і вони вже точно розуміють, який должен бути борщ. А Яна Іванілова, вона у нас председатель журі. «Солідарність» – це, ну, наші давнішні друзі.
Все, що касається соціальної підтримки, все, що касається України, все, що касається підняття молодежі, спадщини, Солідарність завжди за. Бо ну, ми з ними дивимося, то есть мені дуже приємно, що вони мене підтримують именно в моєму там видении, да, в моєму направлении. Бо, ну, це любов і це підтримка, і це партнерські відносини дуже давнішні і дуже гарні, дуже комфортно з ними. Бо достатньо там одного дзвінка, і люди кажуть: "Да, так, все, без питань, чим допомогти?" Тобто, ну, дуже важко зараз знайти таких партнерів. Солідарність – це моя любов, це мої друзі, я дуже люблю цих людей і даже пишаюсь тим, що ну, вони у мене є.
Члени журі забрали борщ для оцінювання, і незабаром ми дізнаємося результати у номінації «Професіонали та аматори».
Файний борщ з рибою і квасолею. Перву банку насипаємо і другу з телятиною. Для наших захисників України. Ми у вас віримо і прагнемо перемоги.
Члени журі оцінюють страви учасників. Це найрізноманітніші види борщу з грибами, з рибою, з гарбузом, на кефірі. Тож зовсім скоро ми вже дізнаємося результати. Журі будуть оцінювати учасників у двох номінаціях – це аматори та професіонали.
И первое место для меня это было как-то неожиданно, но тем не менее я была крайне удивлена. Я больше всего переживала за эту команду, потому что они были самые маленькие. Спортивный клуб «Арена».
Дивіться, в нас там любов, підготовка. У нас там було сало,
Українське сало,
українське сало. Ну,
яке додало своїх барвів до борщу. З того ж він був у нас перший раз. Ми перший раз в житті готували борщ. Кожен з нас додав щось, що знав, і тому він вийшов дійсно смачний, і судді оцінили його як найвищий бал.
Наші уважаемые профтехосвіта, наша зірочка, ну, наша надія, бо ви готуєте нам наші кадри. Велике вам дякую за ваш труд, бо це дуже важко, але тим паче. І так, третє місце, 79-е училище Петриківка. Второе место, 48-е училище Новомосковск. И первое место, 74-е училище.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ми сьогодні отримали груз від волонтерів, це гуманітарка. Був фестиваль борщу, і ми отримали дуже вкусний, класний борщ. Це борщ для військових, які проходять у нас реабілітацію. Це дуже класно. Борщ, який зроблений на фестивалі, борщ зроблений від щирого серця. Ну, тому я дуже задоволений і сподіваюся, що це допоможе людям відновитись.